Новини Вінниччини, як завжди, у цій порі розповідаємо про ключові події з життя міста та області. І далі у випуску говоримо про таке. Фестиваль народної творчості відбувся у селі Мирне Калинівської громади. Фільм «35 днів оборони Торецька» презентували у Вінниці. Студенти Вінницького педагогічного університету досліджують сільськогосподарські культури, поєднання теорії та практики. Підприємці зобов'язані проводити всі продажі товарів чи послуг через касові апарати або їх програмні аналоги. Вони формують фіскальний чек і автоматично передають інформацію до податкової. Якщо ж підприємець цього не робить, це вважається порушенням закону та може призвести до штрафів. Про це повідомив на брифінгу начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління ДПС у Вінницькій області Роман Насадюк. За словами посадовця, податкова служба постійно аналізує інформацію з баз даних ДПС, щоб відстежувати повноту проводження розрахунків. Статистика показує, загальна сума операцій через касові апарати щороку зростає. Проте деякі підприємці декларують настільки низькі доходи, що вони навіть не покривають мінімальні витрати бізнесу – оренду приміщень, комунальні платежі, банківське обслуговування чи вартість ліцензії. Це може свідчити про приховування реальних прибутків.
На постійній основі здійснює аналіз податкової інформації, отриманої з наявних баз даних ДПС, у тому числі щодо повноти проведення розрахунків через РРО та ПРРО. Слід зазначити, що загальна сума розрахункових операцій, проведених через РРО та ПРРО на території України, має з року в рік чітку тенденцію росту. Однак окремі платники податків декларують виторги від продажу товарів, у тому числі підакцизних, які свідчать про відсутність основного результату підприємницької діяльності, а саме отримання прибутку. Оскільки такі обсяги розрахунків не можуть забезпечувати навіть мінімальне покриття витрат на утримання та функціонування одного господарського об'єкта, такі як оренда, комунальні платежі, банківське обслуговування, вартість відповідних ліцензій тощо. Головне управління ДПС у Вінницькій області попереджає, що у разі виявлення суб'єктів господарювання, які нехтують вимогами чинного законодавства та приймають кошти за продані товари, надані послуги в готівковій формі або на картковий рахунок без їх проведення через належним чином зареєстровану касову техніку з видачею відповідних розрахункових документів, до порушників будуть застосовані штрафні санкції.
Студенти та викладачі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського розпочали практичну співпрацю з аграрною компанією. У рамках партнерства учасники переходять від теоретичних знань до реальної практики, Досліджують сільськогосподарські культури, зокрема цукрову кукурудзу, безпосередньо на полях. Студенти вивчають ріст і розвиток рослин, займаються селекційними дослідженнями, збирають та аналізують дані, а також працюють разом із досвідченими агрономами та генетиками. Співпраця також передбачає реалізацію наукових проєктів у сфері генетики рослин, створення нових гібридів та впровадження інновацій для розвитку аграрного сектору України. Документальний фільм «35 днів оборони Торецька» презентували у Вінниці. Режисер фільму – український журналіст та військовослужбовець Нацгвардії Юрій Бутусов. Стрічка розповідає про бої за місто Торецьк, де бійці бригади «Лють» понад місяць утримували позиції в умовах вуличних боїв.
Документальний фільм «35 днів оборони Торецька» від журналіста і військовослужбовця Юрія Бутусова розповідає про мужність воїнів, які понад місяць тримали оборону міста, яке постійно було під ворожим вогнем. Російські війська накривали Торецьк мінометами, атакували дронами й артилерією, намагаючись прорвати оборону. Документальну стрічку про оборону міста та відвагу бійців презентували у Вінниці.
Вінницький стрілецький батальйон приймав і приймає до сьогоднішнього дня участь в захисті населених пунктів на Торецькому напрямку. Сьогодні у нас ще там залишається 40 осіб, мінометники, БПЛА, наші хлопці. Частину хлопців ми вивели, і я вже колись всім повторював, повторю ще раз, ми маємо 93 там поранених, за якими піклуємось, піклується і наша громада, піклується поліція.
Вадим Буджарак на псевдофранцуз, спецпризначенець поліції, який боронив місто від ворога. Каже, було важко через люті морози, але відбивали атаки і знищували ворога, брали окупантів у полон і змушували противника відступати.
Важко в плані того, що постійно ворог здійснював наступальні дії, штурмував наші під'їзди, штурмував наші позиції і навіть, знаєте, тако психологічно важко те, що ти маєш от завтра, післязавтра ти маєш десь виїхати, але ще немає такої можливості, що ти можеш виїхати, бо тому що у нас, як заїжджає автомобіль евака, да, то він постійно був підданий обстрілами.
На презентацію документальної стрічки у Вінниці прийшли військовослужбовці, ветерани ЗСУ, поліції, бійці стрілецького батальйону, представники влади, активісти, волонтери та журналісти.
Суспільство і, наприклад, члени територіальної громади міста Вінниці, вони теж повинні розуміти, що там, здається, поліція, вона виконує тільки там відповідні функції по забезпеченню там публічного порядку, так, в містах. Але разом такі стрілецькі батальйони, вони на рівні з силами оборони, збройними силами, іншими підрозділами, Сил оборони, вони виконують так само героїчно всі бойові завдання і нищать ворога, захищають наші міста і, на жаль, гинуть, багато поранених, в тому числі і вінничан.
Фільм захоплює до останнього кадру, в якому показано стількість наших левів, які були звичайними бороданями тут, а стали мужніми і сталевими захисниками там.
Саме цікаві це я так думаю, як на мене, це наскільки люди отримали не то що радості, да, маючи можливість виїхати звідти.
Вони стійко стоять заради того, щоб ми мали можливість бути тут.
Вони зрозуміли, що вони повинні кинути, і це, напевно, найголовніше для бійця, що він розуміє, що за ним повернуться, тому що коли людина розуміє, що він кинули на призволяще, морально і занепадається, ну, а коли розуміє, що за ним повернуться, то максимально.
Але такі фільми показують, які рутини вони проходять там, як важко дається нам перемога, і наскільки ми маємо більше працювати, допомагати заради того, щоб ось ці картини жахів, які там, не повторилися у нас тут.
Бійці бригади «Лють» тримали оборону Торецька упродовж 35 днів запеклих боїв. Але ця боротьба не завершилася тоді. Уже понад рік вони продовжують стояти на захисті міста, не дозволяючи ворогу просунутися вперед. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Другий регіональний фестиваль народної творчості «Піснею і короваєм незалежність зустрічаєм» відбувся у селі Мирне Калинівської громади. На святі представляли вироби з колосся, співали народні та патріотичні пісні, а відвідувачів частували домашніми смаколиками. Головною подією стало виплітання символічного дідуха перемоги, елемента нематеріальної культурної спадщини. Більше про захід розповість Катерина Василишина, головна спеціалістка відділу культури та туризму Калинівської міської ради. Пані Катерино, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть більше про фестиваль. Він вдруге відбувається у громаді. Яке значення має цей захід для громади і чому саме дідух обрали його головним символом?
Все почалося з того, що у 2022 році дідух, технологія його виплітання був занесений до реєстру елементів нематеріальної культурної спадщини, а саме обласного реєстру. І все ж таки було питання, як же ми його маємо популяризувати. І що ми можемо зробити для того, щоб це дідух став візитівкою Калинівської громади. Тому було прийнято таке рішення зробити фестиваль, і щоб символом цього фестивалю саме став дідух.
Фестиваль був благодійним. Скільки коштів вдалося зібрати і куди вони будуть спрямовані?
Так, дійсно, фестиваль був благодійний, стояли скриньки, усі охочі могли задонатити, назбирали більше 12 тисяч, і ці кошти будуть передані на потреби 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» Національної гвардії України.
І на завершення розкажіть, чи плануєте зробити такий захід щорічною традицією і, власне, розширювати його масштаби?
Звісно, це був початок дуже гарної традиції. Ми надіємося, що цей фестиваль вийде на зовсім інший, набагато вищий рівень. І вже в наступному році він буде не регіональним, а обласним. Ми просто віримо в це. І що більше учасників не лише Хмельницького району, а й уже і Вінницької області стануть і дізнаються про нього, і будуть гостями і учасниками нашого фестивалю. І у планах все ж таки є зробити, відкрити перший в Україні музей дідуха саме в селі Мирне.
З нетерпінням чекаємо відкриття музею. Вам бажаю, щоб фестиваль став не лише обласним, а всеукраїнським. І, звичайно, дякую за те, що підтримуєте наших захисників. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Катерина Василишина, головна спеціалістка відділу культури та туризму Калинівської міської ради. Вінничанам варто готуватися до різких змін погодних умов. Після прохолодного початку з дощами та поривчастим вітром вже з середи температура повітря підвищиться до 25 градусів, а в четвер стовпчики термометрів сягатимуть і 30 градусів. Останні дні літа ще радуватимуть вінничан сонцем та теплом.
До кінця місяця у нас погоду буде обумовлювати поле підвищеного тиску. Буде без опадів. Завтра в нас ще буде прохолодно, вночі 8-13, вдень 21-26. А з четверга повітряна маса поміняє свій напрямок з північного заходу на південний захід, і до нас почне надходити гаряче повітря з Північної Африки. Четверта п'ятницю вночі десь 10-15, вдень 27-32. А субота-неділя буде ще тепліше, вночі вже буде 13-18, а вдень 28-23. Місцями по півдню може до 35 градусів.
Пониження температури та дощі, які були на початку тижня, можуть викликати втому, головний біль, загострення хронічних захворювань і зміни настрою. А от спекотна й сонячна погода впливає на людей із підвищеним тиском, може спричиняти теплові удари та посилювати навантаження на серцево-судинну систему. Різкі перепади температури від холоду до тепла також позначаються на самопочутті. З'являються головний біль, утома або коливання тиску. Лікарі радять одягатися відповідно до погоди, стежити за самопочуттям, пити достатньо води, регулювати фізичну активність та людям із хронічними хворобами бути особливо обережними. Ми запитали вінничан, як вони реагують на зміни погоди.
Коліна крутить.
Є знайомі, у яких коліна крутить. Голова болить, не знаю, на нас не впливає.
Настрій змінюється. Коли погода погана, спати хочеться, менш продуктивний, а коли навпаки гарно, от як сьогодні сонечко, а ще коли подивилися, що зараз буде цілий вересень, у нас гарна погода, то звичайно, що тут вже плани такі, що щоб кудись поїхати, відпочити.
Організм дуже це відчуває. Відчувають більше це люди похилого віку, бачу по своїх батьках, тобто, ну і лише бабусі, дідусі. Але хоч і сама не в такому віці, теж, звичайно, дуже, особисто в мене це головний біль.
Голова болить, от, і разом з тим і скаче мій настрій. То ти дуже весела, то ти дуже похмура, вже тобі все не нравиться, ти психуєш. От, і це дуже впливає на мою роботу загалом протягом дня.
Хай погода не впливає на ваш внутрішній стан. Бажаємо вам рівноваги у всьому – в житті, в душі та за вікном. А найголовніше, щоб добро перемогло зло. Для цього потрібно не забувати донатити та підтримувати оборонців. Ми ж ставимо крапку у випуску новин цього дня. До зустрічі на рідному каналі.